Це ж до чого іноді доводить заздрість чоловіча. Побачив Олексій, що я вчора був з Олею наодинці тут в студії, і давай вже бігенько сьогодні прийшов. В студії Антон, Оля, Олексій. Доброго ранку всім. Отак.
У мене зараз так- сьогодні таке, знаєш, зранку мудруюче е, натхнення, мудруючий настрій. І пропоную вже сьогодні
Угу. Вже мені бігти за скотчем.
Хьорі, найкрутіший. Е...
Найкрутіший.
Найкрутіший шишенький.
на численні замовлення учасників фестивалю є тепер, буде тепер альтернатива е, Республіці Осінній.
Угу.
Вільний мікрофон буде, можна поспівати.
Буде навіть більше. Там буде декілька майданчиків.
Антон, для себе запитуєш чи ні?
Ну це, а скільки можна в караоке все співати і співати? Хоч дайте приїду нормально в мікрофон, гучно, щоб всі почули.
Олексійчик за своєю доброю традицією і за звичкою завжди перебиває мене. Я вирішила просто не вступ.
О, ні-ні-ні, зараз, Антоне, наклепи на Олексія тут безсовісно йдуть.
Я підключуся, так, він не тільки її перебиває, мене іноді перебиває, а іноді забирає інформацію і видає її за свої.
Е, Статус треба підтримувати космонавта, і я з цим, здається, справляюсь.
Ну ти вже повернувся? Розповіси нам, що там було.
На посадку заходить.
Кого бачив, з ким спілкувався?
Чуть.
Замість Антона Довлатова вийшов Олексій Ленков на червоний диван.
Хоч готовий справлятися зі своїми обов'язками.
Угу.
Антон, а які в тебе тут на дивані обов'язки були поряд з Олічкою?
Передавати Олі слово.
Оля, вам слово.
Передаєш мені слово? Ну, а.
Чекай, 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 якось треба його передати так помпезно, урочисто.
То
Блондинка щось говорить.
чим запам'ятався вам ваш випускний?
Всі слухають Клейман.
Ну, як це не банально, мені е, сходом сонця. Зійшло.
Зійшло, ти пам'ятаєш, молодець, сильний.
Так.
Це така хвилююча мить, адже випускний вечір, ти ж маєш бути найкрасивіша.
Це ж атестат дадуть.
Сукні, туфлі, зачіски, макіяжі, боже, боже.
Це така, знаєш, генеральна репетиція перед весіллям.
Ой, і не кажи.
Вітаю на весіллі!
Ні, ну це так, ще квіточки в порівнянні з весіллям подарувала.
Останнє інтерв'ю вчителя математики. А що ви скажете про синус Х в осі ординат? І він щось сказав, вона записала собі на майбутнє.
Я тут на дивані від Олі передаю слово Антону.
Ти передавач.
Так, я тобі кажу, диван.
Та-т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 а.
сім п'ятдесят, щоб добити просто тебе.
Сім гривень по одній гривенці. Де є сім вісім.
М?
М?
Я зрозумів.
Угу.
Це а, ми, коли не знаємо, що відповісти, то ми починаємо в телефоні тикати щось. Таке, а він просто починає нас якусь хінею в
Космос.
Так, всім всім залишатись.
космос.
Порив насолоди того, хто скуштував це малинове дайкірі.
Ай-яй-яй!
Ми беремо не грошима, а поцілунками. І в червні з дев'ятої натурою беруть.
Натурою.
З дев'ятої тридцять до одинадцятої.
Поцілунками.
Конкретно. Хоч і погнав. Я вам скажу більше, і не просто Китай, а хан, а, не, не хан, а ган, а ні, не ган.
Надзвичайні.
Гу. Хто це писав?
Просто Китай!
Хто це так?
Китай! Нам потрібно вже пух і мандрувати. Якщо вам потрібно пух і на роботу, а, сміливіше робіть це.